Посилання на марафон є в шапці профілю. Всіх вас люблю і так дивимось. Ох, ви знаєте, ваше життя змінить чоловік, який буде подобатись вам, а ви будете подобатись йому. Це про ту взаємність, яка дуже важлива. Саме такий чоловік змінить ваше життя. А що ж це за чоловік? Ох, ну чоловік взагалі не дуже простий, бо йому знайомі хитрість, обман, маніпуляції, інтриги, щось не договорювати, щось мутити. Ще про нього. Кажуть, що це чоловік, який вміє брати на себе відповідальність, навіть ту, яку б треба було б віддати іншим, і тягнути все на собі. А чи знаєте ви цього чоловіка? Чомусь таке запитання до мене прийшло. Не відповідають, значить, не треба знати, але кажуть, людина маг. Дівчата, до вас є людина, чоловік, який може все. Оце, що захоче. Але є одне але. Знаєте яке? Що те, що він хоче, повинно співпадати із вашим хочу. Або ваше хочу повинно співпадати з його хочу. Бо це чоловік, який, перш за все, йде вперед за своїми цілями. А давайте ще про цього чоловіка. Перегорнута добре. Людина, яка щось певний час, щось тут, знаєте, перебувала в переживаннях, картала себе, погано спала ночами. Король мечів, дівчата, ну він холодний. Він може бути у когось воєнним, або да, військовим, або хірург, або займається, да, там, не знаю, атлет. <laughs> Або просто людина, яка інтелектуал, або людина, яка небагатослівна, людина, яка не показує свої емоції. У кого це буде чоловік з минулого? Вибачте, не можу сказати, це буде маленький процент, але буде, хочете чи з минулого, чи ні. Яка вам порада щодо цього чоловіка? Король жезлів. Вам кажуть, що він почне діяти. У кого це чоловік з минулого, він почне діяти. Так.